Самий дешевий трьохциліндровий, повнопривідний із редукторним мостом, з КМовським двигуном КМ385 БТ Булат 244 з коробкою передач 3 плюс 1, такою от панелькою. Даний трактор коштує 5100 доларів. Отак от він виглядає. Задня резина у нас на 20 стоїть. Така от 20, вам зараз покажу, 9,5 на 20. Задні противаги. Передня резина у нас 6 на 14. Передні противаги. Повторюю, що даний трактор коштує 5100 доларів. Кого цікавить, звертайтесь, телефонуйте, доставка безкоштовна, без предоплати.